Який запах на кухні. Ой-ой-ой, як пахне. Цибулька смажиться, Аркашка, добрий ранок. Бульбочка вариться. Все як хотів Сергій зранку. Встаєш і такий файний запах. Так, кабаноси Сергій зробив. Самі найкращі для вас, дивіться. Я мушу попробувати. Суперові. До когось поїдуть такі смачні кабаноси. Ну, у нас буде ефір, у нас будуть вареники. Де Сергій?
Пішов відносити збирати.
Зараз Сергій буде робити легенький сніданок. І висівки. Вівсяні висівки, щоб в ефірі не бути дуже голодним. Отак. Які смачні кабаноси. А то саме такі кабаноси мають бути. Він минулі два собі робив. Такі суперові.